Казка Чарівний саночник Снігової гори. У невеличкому містечку під назвою Завірюшне, що ховалося між засніженими пагорбами, зима була найулюбленішою порою року. Тут завжди падало багато снігу, і діти з усього містечка збиралися на великій сніговій горі, щоб кататися на санчатах. Гора була високою і трохи страшною, але саме тому кожен мріяв спуститися з її вершини. Одного зимового ранку, коли небо було ясним, а сніг блищав, наче посипаний діамантами, дев'ятирічний Петрик вирушив на снігову гору. Він був мрійником і завжди прагнув пригод, але цього разу у нього була особлива мета – підкорити вершину гори і спуститися звідти на своїх нових санчатах. Коли Петрик дістався до підніжжя, його зустріли друзі.
Ти справді хочеш піднятись на саму вершину?
Запитала Маринка, його найкраща подруга.
Авжеж, я доведу, що це під силу кожному.
Впевнено відповів Петрик. Піднятися на вершину було нелегко. Вітер кружляв навколо, піднімаючи снігові хмари, а заметені стежки змушували хлопчика час від часу збиватися з дороги. Але Петрик не здавався. Нарешті, коли він уже майже досяг мети, почув дивний звук, ніби дзвін крижаних дзвіночків. Озирнувшись, Петрик побачив дивного чоловічка. Він був маленький, наче ельф, із довгими срібними вусами, які виглядали, як заморожені струмки. На голові чоловічок носив гостроверхий капелюх, прикрашений сніжинками. В руках тримав дивовижні санчата, що світилися м'яким білим сяйвом.
Хто ти?
Запитав Петрик, дивлячись на нього широко розплющеними очима.
Я чарівний саночник,
Відповів чоловічок.
вартовий цієї гори. І я маю перевірити, чи гідний ти спуску з вершини.
А що для цього потрібно зробити?
Поцікавився хлопчик.
Я дам тобі три випробування. Якщо ти пройдеш їх, зможеш скористатися моїми чарівними санчатами і злетіти з вершини, як вітер.
Пояснив саночник. Петрик погодився. Він не боявся викликів, бо знав, хоробрість і доброта завжди допомагають. Саночник повів Петрика до засніженого мосту, що простягався над глибокою ущілиною. Міст був вузьким, а вітер хитав його з боку в бік,
Тобі потрібно перейти цей міст, не озираючись назад.
сказав саночник. Петрик на мить злякався, але згадав, як завжди мріяв спуститися з вершини, і впевнено ступив на міст. Він дивився лише вперед і крок за кроком долав шлях. Коли хлопчик опинився на іншому боці, саночник усміхнувся.
Добре, ти пройшов перше випробування.
Далі Петрик побачив засніжену галявину, на якій сиділи двоє снігових зайчиків. Вони жалібно дивилися на Петрика й тремтіли,
Їм холодно і голодно.
пояснив саночник.
Але ти можеш пройти повз, якщо поспішатимеш.
Петрик не зміг залишити зайчиків на призволяще. Він зняв з свого теплого шарфа, обгорнув ним зайчиків і дістав із кишені шматочок хліба, який узяв із собою,
Їжте, маленькі.
сказав хлопчик. Саночник кивнув із задоволенням.
Ти допоміг тим, хто цього потребував. Друге випробування завершено.
Останнє випробування виявилося найскладнішим. Петрик побачив величезний замет, який перегороджував шлях до вершини,
Подолай його, і ти отримаєш мої чарівні санчата.
сказав саночник.
Хлопчик обдивився навколо й помітив велику гілку. Він використав її, щоб розчистити дорогу, а потім вирішив прокласти стежку за допомогою своїх санчат. Петрик працював наполегливо, доки не звільнив прохід. Саночник підійшов до нього й сказав.
Ти впорався. Тепер мої санчата твої.
Петрик сів на чарівні санчата, і вони самі понесли його вниз. Хлопчик відчував, ніби летить, а вітер весело свистів у вухах. Коли він досяг підніжжя, його друзі радісно побігли до нього.
Це було неймовірно.
Вигукнув Петрик.
Але найголовніше, я зрозумів, що важливо не просто досягати мети, а залишатися добрим і сміливим у будь-якій ситуації.
Чарівний саночник із вершини гори задоволено дивився на Петрика. Він знав, що хлопчик ніколи не забуде цей день і цінуватиме зиму не лише за її красу, а й за уроки, які вона дарує. З того часу кожен, хто піднімався на вершину Снігової гори, чув дзвін крижаних дзвіночків і вірив, що десь там, високо, чарівний саночник продовжує стежити за тими, хто прагне справжніх пригод.